Такі незвичні, красиві та ефектні квіти має куркума. Куркума також відома як турмерік. Це популярна пряність із сімейства імбірних. Це багаторічні трави з товстими, розгалуженими, м'ясистими та ароматними кореневищами, які широко використовуються в кулінарії та народній медицині. Куркума цінується за свій яскравий, гірчично-золотистий колір та унікальні корисні властивості, які обумовлені вмістом активної речовини куркуміну. Куркумін має потужні антибактеріальні, протизапальні та антиоксидантні властивості. Куркума має слабопекучий, трохи гіркуватий смак з тонким ароматом і є ключовим інгредієнтом у сумішах карі. Куркуму додають до найрізноманітніших страв. Вода з куркумою допомагає виводити токсини з організму, покращує загальне почуття, збільшує рівень енергії та сприяє схудненню.